Цікаве поєднання агат, гірський кришталь та флюорит. Налаштувавшись при скануванні на людину, саме таке поєднання вже намалювалася картинка. Знаєте, мені здається, що кожна людина, в якої зараз відкриваються дари, щось нове і дуже незвичайне, їй допоможе флюорит. Це відкриття верхніх чакр, потоку, творчість, бажання внутрішньої дитини, бажання духу, справжні бажання, не навіяні суспільством, сімейними традиціями, будь-то чим, а дійсно бажання духу пройти той чи інший досвід. Чорний агат покращить імунітет та підчистить страхи. Він дуже гарно працює з, зі страхами. Такий безстрашний друг. І гірський кришталь, коли перший раз я налаштувалась на нього, це була така трубка, і її хтось піднімає і звучить: «Алло, Бог на связі. Я чую тебе, дитя моє». Зараз кажу, і в мене мурашки побігли. Це прямий зв'язок з Духом, з Творцем, з Богом. Це віра, точніше, знання. Знання, відчуття його в собі. І, мабуть, це відчуття, куди тобі йти далі. Ти просто це відчуваєш.